Почну, звісно, з Трампа. Так, перше, ну, знову він нагадав про те, що Європа, по-перше, він так почав дуже, дуже і досить, скажімо так, настирно тиснути на Європу у питаннях, на Європу тисне, щоб вони відмовлялися від скрапленого газу, це СПГ. Дійсно, тут є певна проблема. Європа не те, що не зменшила, а в минулому році навіть збільшила його закупівлю. Ну, тобто, самі собі протирічать. І в цьому плані я, звісно, з Дональдом Трампом погоджуюсь, що європейці мають все ж таки не фінансувати Російську Федерацію через отакі от елементи. Більш того, він заявив про те, що ключовими доходами для Росії від нафти і газу є, і Європейський Союз не має в цьому питанні також допомагати Російській Федерації. Так, дивлюсь далі. Значить, знову ж Трамп, знову до Європейського Союзу. Він наголошує на тому, що треба вводити такі санкції, тарифи і все інше для Китаю. Я маю на увазі між Європою і Китаєм, щоб таким чином Китай, зрештою, зрозумів, втратив певні там, скажімо, в економічних відносинах поніс певні збитки, і після цього він почне тиснути на Москву, і тоді війна якомога швидше завершиться. Ну, така логіка у Трампа, і саме тому він продовжує наполягати, от хай буде таке слово, наполягати на тому, щоб Європейський Союз відмовився, зрештою, від такої активної співпраці, ввів санкції, ввів тарифи, от все, що, скажімо так, погіршить взаємовідносини між Європою і Китаєм. Для чого це? Ну, в нашому випадку для України це зрозуміло, да, що Китай потенційно може натиснути на Росію для зупинення ведення бойових дій, а для Сполучених Штатів Китай є потенційним опонентом і, в принципі, суперником у геополітичній гегемонії в світі. І тому він розглядає дійсно як загрозу, саме Китай, Сполучені Штати розглядають як загрозу. І усвідомлюючи це, Тайвань, який знаходиться біля Китаю, який для світової індустрії несе величезну, скажімо так, користь і представляє дуже великий інтерес, бо в них там величезна кількість у плані розроблення і виготовлення мікрочіпів. Це фактично, ну, всі економіки, все, що відбувається, все залежить від цих мікрочіпів.